Розпочинаємо роботу комісії з питань житлово-комунального господарства, інфраструктури, будівництва, транспорту, екології. На дану комісію сьогодні винесено 4 питання. Це перше питання.
Поставте ось.
Єфіменко доповідає про прийняття в комунальну власність транспортних засобів як гуманітарної допомоги Mercedes-Benz Sprinter, Mercedes-Benz 1224 і
На стіл так покладіть. Ні, я
Добре.
Iveco FF 135E22. Доповідач Єфіменко. Будь ласка.
Про прийняття в комунальну власність Канівської міської територіальної громади транспортних засобів як гуманітарної допомоги. Відповідно, вказані три транспортних засоби.
Беремо їх на баланс виконавчий комітет.
Один 24-го року випуску Mercedes-Benz, інший Mercedes-Benz 96-го року випуску і Iveco 2001 року випуску.
Так, скажіть, будь ласка, куди він на баланс, на який структурний підрозділ стає?
Поки що на виконавчий комітет усе йде, а далі буде.
Ну, взагалі-то, будемо говорити, десь на, будемо говорити, на якийсь структурний підрозділ, на ВКГ чи на, будемо говорити, на ТКПТМ.
Ні, це дві пожежні машини будуть.
Пожарні машини.
У нас зараз ведеться робота по тому, щоб зробити добровільну пожежну бригаду. Планується, що вона буде територіально село Межирич. От, поки що рішається питання кадрове і так далі. Це поки що плани наші.
А що ж село Межирич, я не зрозумів.
Ну, буде територіально в Межиричі, це як допомога нашій пожежній частині. Те, що пожежна частина хоче, що поки обидві там будуть територіально.
Одна територіальна Межирич, а друга?
Дві машини там будуть.
Територіально будуть там.
Гаражі там.
В гаражі, да?
Да.
Зрозуміло. А Івеко?
А Івеко ще поки на виконавчому комітеті ще не вирішили, куди буде. Є питання, чи в культурі буде, ну це ще поки вирішується. Поки ще всі три машини зараз на Да,
Передачу все одно ви будете робити.
Хорошо, зрозуміло.
передача ж вам робить. Зараз
Через сесійне
Є
вони всі на виконавчому
рішення.
питання, які до доповідача, члени комісії?
комітеті.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради і, будемо говорити, прийняти на баланс виконавчого комітету, прошу проголосувати. Коляда за, Воюцька за. За. Прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до другого питання. Про внесення змін до рішення Канівської міської ради від 24.12 номер 2058 про затвердження програми соціально-економічного розвитку Канівської міської територіальної громади на 25-27 рік.
Скажіть, будь ласка, що це таке і що це спонукало?
Ну що ж такое?
Ну так я держу, не мешаю вам.
Зміни виходить, на попередній сесії було уточнення бюджету та виділені кошти на облаштування безбар'єрних маршрутів, ремонт тротуарів. Але в програмі ці пункти не внесені. Ми зараз вносимо в програму зміни. Я коли присилала програму, червоним кольором були виділені зміни. Це якраз, щоб тоді через казну можна було проплатити створення, облаштування безбар'єрного маршруту в Канівській громаді, ремонт тротуарів та надання субвенції обласному бюджету для ремонту доріг місцевого значення, а саме дорога через Хмільну, що йде через всі наші села. Тобто, щоб ми їм дали субвенцію і вони, бо ми не маємо права її ремонтувати, вона не наша, тільки область.
Пекарі, Хмільна, Кононча до Р10.
Оце якраз такі зміни і вносяться в програму соціально-економічного розвитку. Більше нічого. Тобто там у виконавцях додано Черкаська ОДА за згодою, їхній департамент будівництва за згодою, служба автомобільних доріг за згодою подобавлялися і додавалось слово тротуари та безбар'єрні маршрути.
Не бачу я тут абсолютно.
Так.
Покажіть мені, будь ласка.
Так. Ось слово тротуарів було додано.
А де безбар'єрний?
Облаштування безбар'єрних маршрутів в межах громади. І ось тут додано Черкаська ОДА за згодою, служба відновлення розвитку інфраструктури, служба автомобільних доріг. І в третьому пункті надання субвенції з місцевого бюджету обласному бюджету Черкаської області на поточний капітальний ремонт та експлуатаційне утримання автомобільних доріг. І тут так само додавлені Черкаська ОДА за згодою, служба відновлення і розвитку інфраструктури в Черкаській області. І департамент будівництва.
Хорошо, питання тоді таке. Пам'ятаєте, ми виділяли, як кажуть, на <clears throat> ремонт дороги по, ну, в смислі, Хмільний, будемо говорити, ну, в ту сторону до Луки, виділяли, що вона буде фінансуватися в 50 на 50, будемо говорити, що ми до сих пор їх не освоїли, ці гроші. А чому?
Ні, бо зміни треба у це.
Я можу сказати, дивіться, 50 на 50 такої цифри ні разу не було.
Да.
Область зараз ставить питання 10% і 90% з місцевих бюджетів. Все переіграло. На цю дорогу область вже виділила всього лиш 40 тисяч гривень.
Ну там було сума,
Навіть в 10% вони не входять.
Це на оцю центральну?
а там сума була 250,
Оце через Хмільну, через
280 була, але
Ну, це що центральна.
280 тисяч, да.
ми її туди не дали.
Да, оце що вона дуже розбита.
Ми чекали, поки все-таки вирішиться цифра, наша буде цифра по наших планах. Треба 730 тисяч, тобто не 280, а 730,
Ну, підчекайте,
Але
вона більша буде.
я хотів запитати, оці кошти, що, будемо говорити, область дала, вона в якому обсязі їх дала?
Як процентне відношення до нас. Спори йдуть до цього часу, дали всього лиш 40 тисяч.
Вони ж і тендер будуть оголошувати область і все.
Все вони будуть робити, ми туди ніякого відношення.
Тобто ми їм тільки можемо передати.
Ми тільки даємо субвенцію.
Це обласна дорога, ми не маємо права її ремонтувати.
Це не обласна дорога, це дорога місцевого значення, яка підпорядкована Черкаській ОДА, керує департамент будівництва, при ньому є служба місцевих доріг.
Місцевого значення Черкаській області.
То хай і гроші тоді виділяють.
Тобто, та ну не мішайте, ви хто такі, що ви мішаєте?
Так, вам слово не давали, будь ласка. Цей. Дивіться, я хотів запитати, ну, згідно <clears throat> всіх положень, які там є, там фінансувати цю дорогу повинні вони, фактично, вони.
Конечно, конечно. І все життя так було.
Будемо говорити, а чому вони не виділяють, з чим вони говорять?
А потому що нема коштів в державному бюджеті, в обласному бюджеті, на місцеві дороги нема взагалі.
Коштів немає.
Тому вони дали розпорядження Табурця про те, що якщо ми хочемо місцеві дороги, значить ми даємо субвенцію нашому обласному бюджету, і вони тоді починають проводити тендер і робити роботу.
Я так зрозумів, ви порахували зараз ця...
Грошей, а нам вона потрібна, ця дорога. Не ми порахували, вони
Вони
Ні, вони порахували,
порахували.
обстеження робили, все.
Звичайно.
дорога обходиться 720 тисяч, да?
Ні, більше. Вона десь 800, 800, але опять же таки, поки що в них технагляд пройшов, порахував, це десь 800 з чим-то тисяч.
Ні, ну, хтось конкретно може суму сказати?
Але вони сказали, все залежить від того, як пройде тендер.
Да.
Може, вийде на тендер людина, яка не по 1200 за кілометр дасть, а дасть по 1000 гривень. Тобто, може, буде дешевше.
Да, бо вони
Я
Ну,
будуть
зрозумів,
одна приблизна сума,
оголошувати.
сумарна вартість дороги зараз, грубо говоря, 800 тисяч.
ну, ми десь 800, грубо, да.
Грубо, да, 800 тисяч. Із них фінансує, дали.
700, із них 40 тисяч вже вони виділили, і з нас 700, ну, 730 буде, залежно як тендер пройде.
Це, виходить, навіть вони не 10% дали, вони навіть дали тільки 5%, якщо так.
Не дають вони 10, даже 10, да. Да.
Вони б'ють на те, що ну, вам потрібна дорога, то й вирішуйте це питання.
Ну, дуже, дуже серйозно ставлять питання.
Так, давайте хвилина мовчання.
Да. А, ой. Хвилина мовчання.
І ще скажу, це область нам поправила, то тут в тому пункті, був у попередньому варіанті, це буквально вчора, через кому дописано оце автомобільних доріг, у тому числі Хмільна, де тут саме, да.
Хотіла тільки оце хотіла сказати, бо це сама жахлива дорога.
Ні, вона саме був в другому варіанті через кому, у тому числі, от як вона називається, Хмільна, Пекарі, саме
Там уже ж не можна проїхати.
Ні. Так, уберіть, пожалуйста, ми працюємо, не бачимо
її назва тут дописана.
Працюйте.
документи.
Вони ніхто не побачить.
Зрозуміло. Зрозуміло, понятно.
Да, тобто там прям вказано, що це саме на цю дорогу.
Так, а будемо говорити питання про те, що коли появляться кошти, вони тоді не повернуть їх, будемо говорити, якщо ми цей.
Що значить повернуть вони нам кошти?
Ну, що не освоять?
Ні, ну як появляться кошти, вони тоді не додадуть їх нам.
Ну, перемовини йдуть, поки що ще ж тендер.
Перемовини ще йдуть, бо це дуже мала сума зі обласного бюджету.
Перемовини йтимуть до моменту оголошення тендеру.
Хорошо. Так. Хто за те, щоб будемо винести на сесію міської ради дане питання, прошу проголосувати. Коляда за. За. Воюцька.
За.
Все, прийнято одноголосно.
Дякую.
Так, третє питання. Про надання дозволу Канівському комунальному підприємству теплових мереж про укладання кредитного договору та передачу в заставу комунального майна. Коротко.
Значить, мова йде про реалізацію проекту по установці газових генераторів.
Олексій Іванович.
Значну частину робіт профінансовано і виконано. Нам залишається зробити роботи по облаштуванню електричної частини. Заключений договір, проплачено авансовий платіж в розмірі 30%. Загальна сума проектних та будівельно-монтажних робіт по двох об'єктах складає 11 мільйонів. Ми проплатили повністю за проектні роботи, там вони нам нарахували в районі мільйона, і проплатили ну, частину авансової для початку робіт. Передбачаємо, що нам необхідно буде, ну, ми взяли мінімальну суму 6 мільйонів для завершення цих робіт. Ми не включили сюди там і роботи для пусконаладки, там потрібно там купити газ, там ми вже думаємо, що ми вже якось викрутимося. Змінилася відсоткова ставка в зв'язку з тим, що там по вимогах банках ми не змогли пройти, отримати кредит за меншими відсотками, але ми зменшили власне суму, яку ми хочемо взяти для Для реалізації цього проекту. Тобто мова йде про 6 мільйонів.
Зрозуміло. Добре. Хто за те,
Передбачаємо, що, скажімо так, дострокове погашення прописуємо в договорі. Ну і відповідно для цього також треба щось там закласти для кредитного, ну, скажімо так, для того, щоб була якась там застава. Тобто 70% там оформляємо документацію, 70% застави оформляє ЄБРР і 30% це наша громада. Тому прописано в тому числі і те, щоб нам дали можливість заставити щось, щоб погасити кредитні ризики.
за те, щоб винести на сесію міської ради дане питання, прошу голосувати. Коляда за, Воюцька. За. Прийнято. Так, і останнє питання в нас є. Ага. Ні, всі ми пройшли. От. Тому хочу сказати.
Ну, а комунальну власність прийняти.
Чия
А, вибачте, да, я забув ще.
буде село?
Останнє питання про прийняття в комунальну власність Канівської міської територіальної громади основних засобів та оборотних активів як гуманітарної та міжнародної допомоги безоплатну передачу на баланс Канівському комунальному підприємству.
Так, мова йде про, власне, це обладнання, про самі генератори і комплектуючі, генератори, трансформатори. Обладнання отримано в рамках допомоги Агентства США з міжнародного розвитку в рамках проекту енергетичної безпеки. Загальна сума складає 148 мільйонів 814 тисяч 973 гривні 43 копійки. Тобто це все обладнання, яке ми хочемо.
Зрозуміло, тут переприста питання, да.
Так.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Коляда за, Воюцька за.
За.
Все. Прийнято одноголосно. Значить, комісію питань житлово-комунального господарства, інфраструктури, будівництва та транспорту, екології завершено. Дякую за увагу.
Дякую.
Дякую.